Ну а тим часом на передовій відбулося 174 бойових зіткнення за добу. Про це повідомили у Генштабі. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там захисники України зупинили 79 штурмових дій росіян. На Краматорському напрямку ворог 26 разів атакував наші підрозділи. На Торецькому 19. На Лиманському напрямку ворог штурмував 13 разів. На Куп'янському було 8 атак. По два ворожі штурми українські бійці відбили на Новопавлівському та Придніпровському напрямках. На Харківському ворог марно намагався просунутись у районі Вовчанська. На Сіверському напрямку наші війська відбили росіян в районі Білогорівки. І в Курській області українські воїни відбили 16 атак загарбників. Ну а оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця» спростувало інформацію про присутність російських військових у Покровську, яка учора поширилася у ЗМІ і соцмережах. Ситуація на Покровському напрямку залишається складною. На лінії зіткнення бої тривають на підступах до агломерації. Сили оборони успішно стримують наступ противника, попри його чисельну перевагу. Інформація щодо присутності противника у Покровську не відповідає дійсності. Офіційні джерела закликають користуватися лише перевіреною інформацією, оскільки емоційні інтерпретації шкодять ситуації на фронті. І зараз з нами на зв'язку Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вікторе, що ви можете сказати стосовно оперативної ситуації станом на суботній ранок?
Статистику по ній ви фактично озвучили 2 хвилини тому. Маю наголосити, що знов-таки найбільш активним та інтенсивним напрямком залишається Покровський напрямок, де йдуть постійні бої на південь від міста. Втім, ще раз маємо наголосити та спростувати, що мова не йде про місто, мова йде про малі населені пункти на південь від нього, які не є чи його частиною або частиною його агломерації. Бо учора нас, чесно кажучи, трішки перелякали і змусили швидко спростовувати інформацію перед тим, як вона могла би зашкодити інтересам України. В цьому контексті слід зазначити, що росіяни досі ставлять перед собою ціль, як і раніше, як і тиждень, чи два, чи три тижні тому, охопити місто. Вони навіть не намагаються вступати в місто безпосередньо, вони намагаються його охоплювати з боків. Вони намагаються просуватися на захід від нього і перерізати відповідні логістичні шляхи. Українські сили зосереджені на тому, щоб не давати їм це зробити, і саме довкола цього і йде безпосередній бій. Так само йдуть менш інтенсивні, але бої по всьому фактично сектору нашої відповідальності. І так само йдуть протистояння і на Куп'янському, і на Харківському напрямку, але з меншою інтенсивністю. Загальні втрати ворога тільки за вчора склали більше тисячі осіб і, наприклад, більше 9 бойових бронемашин, більше 49 одиниць автомобільної техніки. Себто це ось така наша стала інтенсивність, сукупна інтенсивність у зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця», яка фактично зараз складає, ну, мені здається, що все ж таки трішки більше половини усієї інтенсивності боєзіткнень та усієї інтенсивності, в тому числі втрат противника в усій нашій війні.
Уточнити. Все ж таки, наскільки серйозними є загрози для погіршення тактичного положення?
Перепрошую, можете уточнити регіон?
Покровський напрямок, саме Покровськ.
Напрямок? Щодо Покровська, там іде, як я вже наголосив, протистояння в намаганнях не дати росіянам зайти на захід від міста, не дати росіянам зачепитися за населені пункти на південний захід від міста і спробувати перерізати логістичні артерії, які до нього ведуть. Саме це є зараз головним предметом змагання між українськими та російськими силами. Себто це означає, що про загрозу для самого міста мова зараз взагалі не йде на цьому етапі. На цьому етапі російських планів і на цьому етапі розвитку саме ситуації довкола міста не йдеться про те, щоб хтось йшов в місто, щоб хтось намагався його захопити. Росіяни лише намагаються створити ситуацію, при якій українські війська у місті будуть послаблені за рахунок погіршення логістики. А відповідно українці намагаються не дати їм цього зробити. Себто про якусь, не знаю, битву за саме місто мова не те, що не йде. Мова йде хіба що про спробу росіян створити якісь передумови.
Зрозуміло, дякуємо за ці уточнення. А також хочу спитати про те, наскільки росіяни серйозно змогли закріпитися на березі річки Оскіл у Харківській області, тому що цей так званий плацдарм, він теж фігурує у поясненнях ОСУВ «Хортиця».
У нас майже кожного дня у зведеннях фігурують знищені плавзасоби. Ми не завжди їх подаємо, бо там є нюанси через те, <laughs> які вони бувають. Часто вони бувають просто імпровізовані, але факт в тому, що росіяни постійно, особливо вночі, намагаються перетнути Оскіл на тих чи інших плавзасобах, які можуть тягнути на собі, ну, десь, ну, не знаю, від 5 до 10 осіб. Себто це різні типи надувних, моторних і інших човнів.
І, відповідно, як тільки вони це роблять, вони намагаються десь у лісопосадці засісти і чекати на нову групу, поки їх там не набереться якась кількість. Якщо ви подивитесь на наш телеграм-канал, то ви там побачите, скоріш за все, час від часу ми публікуємо, як окремі українські батальйони чи бригади пораються з цим питанням, а саме за допомогою дронів, FPV-дронів та скидів. Вони їх ловлять і вони їх просто розносять з неба. Але тут питання в тому, що когось ловлять, когось менше ловлять. Саме тому та зона, в якій вони люблять переправлятися найбільше, вона є, скажімо так, зоною постійних боїв. Але це не ті бої, як, наприклад, під тим самим Покровськом. Це зовсім інша інтенсивність, зовсім інші масштаби. І це не чіпляння за якусь там міську забудову, а це справді спроба малих груп просто проникнути за річку, щоб там вже створювати українцям неприємності. Але тут ситуація саме така, що просто йде постійне полювання на щурів, йде постійна спроба оці ось групи знищувати відразу після того, як вони переправились, або ще на річці. Коли це вдається ще на річці, тоді у нас у статистиці з'являється плавзасіб.
А пане Вікторе, хочу уточнити, а якась інша ділянка в операційній зоні ОСУВ «Хортиця» може зрівнятися за інтенсивністю із Покровським напрямком?
Абсолютно ні. Покровський зараз чи то не як усі інші разом узяті. Ну, трішки менше, але співставно.
До речі, ви нещодавно говорили, що російські окупанти практично вичерпали запаси сучасних танків. І цікаво, це стосується тільки Хортицької ділянки чи усієї лінії фронту?
Згідно зведень різних міжнародних аналітиків, в тому числі OSINT-аналітиків, які перевіряють кількість зброї, що зберігається в них на складах різних типів, це стосується взагалі Збройних сил Російської Федерації як такої. Слід, однак, розуміти, що мова йде про те, що вичерпались запаси на складах. Це не означає, що повністю вичерпали запаси безпосередньо в війську. Це означає просто, що поповнювати вже нема чим, окрім того, що вони виробляють. А зараз вони майже не виробляють. Тобто не співставно зі втратами. Тому вони справді дуже мало використовують танки порівняно з тим, як вони їх використовували рік, два, три тому. Тому вони змінили тактику їхнього використання з машин прориву до машин вогневої підтримки. Зараз відійшли навіть від цього, і це вже скоріш чи то транспортні машини, чи то взагалі якась така недоартилерія. Вони їх просто вперед не пускають, і зараз війна йде в першу чергу групами піхоти та безпілотниками. Ну, в принципі, безпілотники – це і є одна з двох причин, чому танки зараз відійшли навіть не на другу, а на третю роль. Друга причина – це, власне, мінні загородження, яке активно використовують обидва боки.
І, ну, скажімо так, танки вже станом на зараз, станом на цей етап конфлікту, того просто не варті, просто тому що вони, ну, зовсім ненадовго живуть в умовах такої кількості FPV-дронів. Особливо після того, як FPV-дрони на оптоволокні почали знецінювати роль радіоелектронної боротьби.
Ну, тут до слова варто зазначити, що ми спілкувалися із бійцями 3-ї окремої штурмової бригади, які зараз у напрямку Борової стримують теж навали ворога. Вони підтверджують, що росіяни використовують танки не в класичному розумінні, а в якості техніки для рейдових атак, для перекидання штурмовиків своїх на ближчі позиції. Тобто можна сказати, що, знову ж таки, ведення бойових дій в класичному розумінні, враховуючи і той фактор та використання там запасів важкої техніки, танків, це все позначається безпосередньо на бойових діях тут і зараз.
Абсолютно. Абсолютно. Ну, по-перше, це, по-друге, сама еволюція військових дій, ну, це нормально для конфлікту такої інтенсивності, що йде паралельно самій війні, йде перегони у технологіях, і ці перегони в технологіях теж дуже сильно впливають на поле бою. Ну, дивіться, якщо, наприклад, зараз у нас абсолютно іншу роль відіграють БПЛА всіх типів. Якщо порівняти, ні, там на початок повномасштабки, там теж певна роль була, але це були такі, умовно, байрактари, вони мали свою користь, але зараз, наприклад, такі не дуже використовуються і не були б дуже ефективні. А зараз набагато більше використовуються дрони поменше, FPV, і вони повністю змінили усю сутність конфлікту, усі обличчя конфлікту. І це не порівняти навіть з початком повномасштабки. Якщо я порівняв би з АТО, ну, я з 15-го року пам'ятаю, то це абсолютно інший тип війни. Це нормально насправді, війна еволюціонує, так само еволюціонувала свого часу Друга світова, там, не знаю, 39-й рік і 45-й рік – це були абсолютно різні технології.
Та абсолютно вірно погоджуюся з вами, так само, як і Перша світова, вона змінилася із застосуванням хімічної зброї, тих же танків перших. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ "Хортиця", був з нами на зв'язку.